Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт однієї з моїх найулюбленіших страв з азіатської кухні. Це, називаємо їх крила по-азіатськи, я не знаю назву. Готую так, сам комбіную інгредієнти, виходить досить непогано на мій смак. У нас тут взяли трошки крилець, ми їх всі поділили на такі фаланги. Ось вони такі жирненькі, смачненькі. Так, перша умова — це крила повинні бути сухими. Тобто ми їх підготували, помили, далі там чи бумажним полотенцем, чи там так вони постояли, дивіться самі. Треба, щоб вони були сухі. Тому що ми їх будемо далі посипати кукурудзяним крахмалом. У нас отакий крахмал, щоб не було ці якісь там маси, комків, вони повинні бути сухі, присипані. Краще взяти окрему ємність, насипати туди крохмаль, там все обваляти, якщо у вас невелика кількість. У нас тут 3 кіло, велика сковорідка, тому так це буде довго. Для формату відео ми засипемо йому зверху. Тобто поїхали. Я ось таким макаром розподіляю і перемішую ретельно. Крахмала не жаліємо. Крила можна попередньо вимочити в молоці. Якщо бажаєте, щоб вони ще були м'якіші, ще ніжніші. Я цього робити не буду. Мені крила подобаються і так. А ви дивіться. Так, ось у нас ретельно ми вимішали. Ще трохи. Підсипемо. О. Крохмаль саме кукурудзяний, друзі. Кукурудзяний смачніше. Крила у нас готові. Далі ми розпалюємо багаття. Пательня у нас вже стоїть і будемо смажити. Так, вогонь горить, пательня в нас вже така прогрілася. Додаємо олію.
Так, не дуже багато, це не фритюр, ну так, щоб вони і не сухі були. Вогонь нам потрібен середній. Тобто нам не потрібно його випалювати, ці крильця дуже, дуже сильно. Середній вогонь тримайте, щоб не погорів крохмаль. Так, закидуємо наші крильця. Крильця наші вже в пательні. І так рівномірно їх обсмажуємо. Якщо олії маловато, можна додати. Нам потрібна рівномірна скориночка. Красота. Так, друзі, і тепер нам бажано, щоб кожне крильце з кожної сторони підсмажилося. Його отак от перевертаємо. Дивіться, друзі, який насичений колір, яка вже скоринка ароматна, апетитна. Все йде по плану. Так, далі, друзі, робимо соус. Нам потрібен часник. Та десь зубочків 5. Така доісторична чеснокодавилка у мене. Ну, щось вона робить. Далі у нас мед. Ну, десь такий, отаку ложку. Давайте дві навіть кинемо вершкове масло. Отаке.
Отакий соус. Так, ще сахар. У нас соус солоденький. Отак. Та все це заливаємо соєвим соусом. Так, ну ось масло у нас вже розтануло. Я ще додам такого гостренького чилі соусу. Хто як полюбляє, я полюбляю, тому додаю. Буде у нас це пушка ракета. Такий він, ну, густоватенький повинен бути. Зараз ми це все зальємо на крильця. Так, друзі, соус ми зробили. Тепер невеликий у нас вогонь на пательні. Ми туди повертаємо наші крильця та зверху зальємо це все соусом. Дивимося. О! Крильця трошки охолонули, ми їх якраз і підігріємо. Але якщо ви зробите соус завчасно, то такої проблеми у вас не буде. Так, і все це заливаємо нашим соусом. Зараз рідина буде випаровуватися, і у нас буде такий в'язкуватий соус, який обгорне наше крильце. Це буде, звісно, справжнє азіатське диво. Завдяки меду він становиться і цукру густий, як карамель. Так, і от дивіться, друзі, рідина майже випарилась. І такий у нас густий-густий соус залишився. Він повністю на всіх крильцях. Зараз ще трохи.
І будемо знімати з огню, зверху прикрасимо кунжутом та й будемо насолоджуватись. До речі, страву можна їсти і холодну. Теж смакує дуже добре. Дивіться, яка красота. Неймовірно. Дуже полюбляю азіатську кухню. Так, вогонь ми розгорнули. Зараз буде охолоджуватися і все це діло прикрашаємо кунжутом. Така красота, друзі. Зараз будемо куштувати. Соєвий соус, мед, цукор, часник, вершкове масло. Це крильце неймовірне. Куштуємо. Друзі, спробуйте. Це моя рекомендація.